Так, бачу, червонорябих уже немає.
Тих є вдома, я просто не вдома є.
Да. Є?
Я завтра.
А ви той раз не продали їх?
То в мене ж їх не, що в мене їх мало.
А, ні, я запитую за тих двох, що сиділи. Пам'ятаєте? Продали, так?
Ну завтра я пару молодих, може, візьму. Не молодих. Молодих я не буду брати.
Да? Ага.
Прошлогодніх я візьму пару. Конопатих тих, красногрудих тих, красивих.
Ага.
Ви бачили, як вони літають?
Ха-ха.
Саме інтересне, знаєте, в них чим хорошо? Вони ніколи не піднімаються високо. Вони піднімаються на середню гору і все. Більше в житті не піднімаються. Оце в мене ці всі покриваються.
Таке буває. Таке буває, так. Да.
Білокульовки.
А який з цих саме краще більше покривався?
Ну, і воно, все, там всі вони покриваються.
Так, ні. Ото коли кажуть мені всі.
Саме більше, чуєте що, я хочу сказати, саме більше, саме краще літають.
Да. Да.
Ось оце, воно саме, ну ось палєві я називаю.
Яке це? Оце це?
Оце ці голуби в мене, ні, ось перший, другий.
Ото такий поясатий? А, вороб'їний, да?
Вороб'їни, ми їх називаємо палєві. Воно, бачите, палєвий.
Ну, зрозумів, да.
Ось о палєвий, самка.
Ага.
Ці в мене одльотали.
А це вони родичі між собою?
Ну, вони одної крові це. Не одної крові.
Одної крові.
Ну, мається одна порода в мене.
Значить, вони одної лінії, да, родичі.
Я їх не парую з горобцями, нічого.
О, через це, бачите, вони і все.
Оце в мене вони одльотали до 9 часов.
Ей, та такого вже не буває.
Тоді горобці оці, приїдете, покажу. Ось в маю місяці, тільки перестане кобець брати, я приглашу вас, хорошо?
Так.
Горобини ось, горобини. Зараз я вам покажу самця, який в мене
Покажіть. А ну само сильно винесіть, я побачу. У мене вже руки чешуться. Само сильно винімайте.
Щас, де він?
Так, дайте я потримаю його.
На. Ну це я вже год цього самця не ганяю. Він одлітав 2 года, його в мене влупив сокол, забрав, ну він прийшов. Я...
Сокол, да?
Да, взяв його сокол, я сказав, ні, це падає. Стоп. Ну, ще один там є.
А діти в нього є, да, тут?
Ну, я оставив собі від нього голубенят. Оставив, що щоб я вивозив такого самця продавати, якщо б мене голубенята від нього не сталися.
Да, ну і широкий голуб, певно. Ну, як всі вони, да.
Ну, я ж таких...
Вітровий голуб, да, йому треба вітерець цьому голубу.
Ні, тільки вітер.
Воно я тут так перепущу я, да. Да, хороший голуб, да. Такий достойний голуб, я сказати, да.
Ще покажу. Я не держу, знаєте, я не держу. Я не парую синє із чорним. В мене горобці з горобцями, кримаки кримаками, темники.
Ну, це я вже знаю, да. Це понятно. Ну, якщо є горобці хороші, то горобці з горобцями, да.
Да.
Якщо є кримаки хороші, кримаки з кримаками, да.
Зараз я ще самця покажу, а де ще один самець?
Да.
Ні, воно там внизу воно лазить, я не хочу його за ним. Воно ще внизу дуже хороший горобець.
У ту самому углу, да, там?
Ото сидить в углу, там молодий самець.
Угу. Да.
Це він і десь, я таки не бачу, де.
Ну, горобці як взагалі їх вивели? Мабуть, карих парили із жовтими, ні?
Ні, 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 нічого не парили.
А що?
Це наші білоцерківські голуби. Оце ці горобців, так?
Ага.
Горобців вивів, у нас був колись такий голубятник Фомін. Фомін. В нього покрали голуби, і на цій почві він умер. Як умер? Йому погано стало, гади залізли.
Серце?
Да. Фомін. Так, оце він вивів цих горобців.
Буває таке.
Їх в нас були вони і в Дніпрі були. Тому що Дніпро в нас їздило спокон віков, їх брало.
Угу.
І я їх держу, ці голуби.
Я розумію, ви ж не зрозуміли мене.
Ну, не знаю, як виловив.
Мазь як вивели?
Я їх.
Так от я висловлюю таку версію, і брали карих, і карих жовтими парили. І вийшли такі вороб'їні.
Вони, якщо парили б з жовтими, парили б жовтими, так?
Да, але це вже ж покоління.
Вони перероджувалися. Вони б тоді давали або карих, або жовтих. Через якесь покоління. Вони не дають таких. Вони не дають. Вони в мене оце.
Ну, не буду.
Ні, ну я не знаю, з чим його пара. Ну ми
Ну всі масті, вони якось якимось способом виводилися.
виводилися. Виводилися. Ну,
То ні одна мазь, ж, якщо вивелась і вона укріпилася в лініях, то вона ж не викидає вже. Що вона має викидати? Якщо там уже в нього шість поколінь вже.
хорошо, чуєте, як отаку мазь можна вивести, розкажіть?
Да.
З чим кого спарувати?
Отаку?
З ким?
Може тільки пофантазувати. Молодший, може, там у нього є.
Нема.
Нема молодших?
Тільки я всуну молочного, буде бруд. Ось о, сині сплошні. Так? Це 60 років я їх держу, так?
Ага.
Оцих синіх. Я вам зараз покажу їх.
Ви цю мазь тримайте, хочу сказати.
Да. Тільки я сюди всуну любе, цементальне, ну молочне, буде болото.
Так.
Буде, буде темне, рябо, сіро криле.
Що значить буде болото? Ну таке саме не буде.
Не буде в житті.
Так ви любому всуньте і не буде таке. Це значить аж небесний якийсь, бачите? Аж небесний якийсь такий.
Да, оце я вам показую, дивіться.
Аж такі, значить, аж небесний.
Чим ці голуби, бачите, вони всі такі, бачите, це чиста порода.
Борса.
Чиста порода, чиста.
Ну, це ознака, да,
Да.
А яка це порода?
таке повір'я є.
Це Ніколаївський, так?
Ніколаївський, да?
Так, сині сплошні, так?
Миколаївський, да.
Синій.
Їх на Україні осталося в мене і в Саші Дудки. Тому що Біла Церква.
А ви самі откуда?
Дивіться, бачите тут крило? От тепер я вам відкриваю це крило.
Я бачу.
Ви хоч сіреньке пір'їнку бачите?
Бачу.
Де? Покажіть сіреньку пір'їнку.
О, вона молочна.
Кінчики маєте на увазі, чи що?
Ні, ось тут, о, все.
Ні, це не молочне, ні.
Це сизе, сизе.
Це не молочне.
Ви подивіться.
Наже небесне, можна сказати, а не сир, не сир, да.
Да. Ось, о, бачите?
Да.
Тільки ви спаруєте, сюди вкинете це молочне, ви получите донецьке болото. Ото буде вже не синє сплошне, як ми називаємо, а буде стальне. Чи як воно, чугунне там, чи як воно називають.
Угу.
Ось. О. Це все чиста пара.
Небесний колір, ви знаєте, да.
Хоча, ну так
Небесний колір, да. І не синє таке, і такий перехідний такий цікавий кольор.
Ну, ну ми їх називаємо синіми сплошними. Вони, у них, бачите, не чорні носи, в них сиві носи.
Да.
Вони ось через год будуть взагалі білоноси. Вони чим старіші, вони носи стають світліші, світліші, світліші.
Угу.
А потім буде восковий все. Особливо в самця.
Ясно, да. Гарненький, да. Так оцей колір від цього відрізняється навіть, да?
Я їх держу.
Чи...
То, звісно, це зовсім друга порода.
Да, да.
Це зовсім друга. Я їх не парую. Ось дивіться, ось урод є, так? Я вам зразу покажу урода. Це урод називається, я вважаю. Так, бачите, він же похожий.
Що ви оце, що ви сказали? Болото?
Це урод, урод. Оце бачите, дивіться.
Урод?
Я вам.
Ви маєте. Ви масово говоримо, да?
Да. Дивіться, бачите, в крилі оце? Це вже для мене це брак.
Бачу, передно.
Бо такого у сизого не должно бути. Оце сіре, бачите?
Угу. А може це формує йому пояса?
І це ви його.
Ну почекайте ще раз.
Нічого не пояса.
Ні? Це ж пояса дійсно, бачите чи ні?
Ні. Пояса. А ось, оце що? А це брак.
А це до пояса діла немає, да? Немає до пояса діла, да.
Так, а тепер дивіться в того груди і в цього груди. Бачите, всі лускати. Оце отаку голубку оттоптав.
Підкашує трошки, да?
Ні, він молодий. Там пір'їни ростуть.
Він наче підкашує, да.
Ні, зараз я покажу.
Піймалися.
Це вже перший раз туди.
Де Коля?
Тихенько, бо порвете.
Коля де? А, вот Коля.
Диви.
Так.
Дивіться, який колір, Віктор Васильович.
Ага. Та ти що, ніжно-голубий, це твої?
А? Ні, то це його. Які мої, ви що?
А, не.
Я тут таких не доріс.
Можете за таких забути. Таких сизих ви вже ніде не побачите.
О, чуєте, що каже?
Таких сизих нема.
Та ти що?
А це ось я ж вам кажу, так? Чого він підкаже? Бачите що? Пірінка. Тут і там. Оце він молодий.
Ну, можна подивитися?
В нього не гулі, нема нічого. Диви.
Віктор Васильович.
Так, я дивлюсь уважно.
Да.
Да, інтересний
<laughs>
Для мене він не
колір.
Сара
представляє нічого.
Така пишненький, красивий
Константинів. Наші старі
Ні, він з
голубки.
друзі.
хорошим польотом. Він офігенний.
Угу. Да.
Польот красивий. Ну,
Да, в нього нема бойових, я бачу.
ні, немає.
А як відносно пам'яті вони?
Бойових немає.
Він з дитинства. Считайте, десь тільки п'ятий раз вийшов на цього, прилітав уже, ну, за кілометр додому.
Петро Володимирович дзвонив, питав за тебе питав.
Я не держу, я вивелося, учу спочатку сідати додому, а потім
Ага.
Привіт передавайте йому.
подальше виношу.
Я сильно пострадав.
Тож як же я передам?
Передохла птиця. Дуже сильно пострадав.
То знаєте що? Прививайте, не жалійте гроші.
А я привив.
То ви не той лосотою, оцей болотом, що ви в станції, та, ото ж я б все коломбоваксом.
Тільки ласотой, ласотой. Ну, а потім коломбоваксом перевивав. Коломбоваксом. А можна його пропустити там?
Да.
Це голуб. Я думав, він не косе, він просто на вітер.
Ні, він проти вітру, да, правильно, ви кажете, да, ви праві, повернувся проти вітру трошечки, да.
Проти вітру не розумію. Я думав, що буде голубка. Думаю, оставлю таке, бо в мене самців багато без пара.
О.
Воно падло казало, що й голуб.
Віктор Васильович, тут зверніть увагу на воробіни.
Да. На горобину, то це крайнє.
Да, на горобині. Да, тут їх ціла сімейка, да.
Ага.
Така семейка, я покажу.
Покажи горобини, будь ласка.
Ну, хай вам покаже. От я подивився, тут воробіні такі,
Да?
Тут які хочеш.
да.
Вам подобається?
Ось о темний, бачите?
Ну, я тільки що передивлявся, так подивився на них.
Це такі ось є, бачите? Такі темні геть. Ну я таких темних з такими не парую. Чого трошки не парую, воно тоді це голуб.
Це що, голубка сама? А ну покажи голубку.
Це голуб. Ну я їх парую таких світлішими голубками. Тоді, якщо світлішими голубками,
А ну покажіть ото голуба, що ви мені показували.
здорово того?
Да, покажіть. Хай Віктор Васильович подивиться його.
Ні.
Ось подивіться цього голуба.
Ну-ка.
Пускайте, пускайте.
Ось цього голуба гляньте. Хоч він трошки, можливо, і крупнуватий, але він
Ух ти.
То який?
Ну такий, да, внушительний.
дуже пропорційний і дуже
Ну,
Який?
зібраний.
і це
Ну хорошо, Ніколаївський голуб, чуєте?
І він зібраний, і він густий, бачите?
Чуєте?
густий этот.
Ніколаївський голуб, 30 сантиметрів мінімум длина должна бути. Про що ми говоримо? Ми про такі говоримо, то не Ніколаївські голуби вже.
Це вам хто таке сказав, що 30 сантиметрів?
Ніколаївські крупні голуби. Вони, Ніколаївські голуби повинні бути які? Протягнуті. Все.
Хто вам таке сказав?
Книжки візьміть і читайте.
Ага, отаке, о, як правильно, так різні книжки по-різному пишуть.
Ні.
Оце голуб такий, бачите, хороший голуб. Оце голуб хороший.
Да, не.
А остальні дивіться самі. А цей голуб я б його зацінив би в першу чергу. Хоч він крупнуватий.
Який він крупнуватий.
Да, він крупнуватий, да.
Приїдьте, приїдьте, я вам покажу крупнуватий, хорошо?
А це голубка, да?
Ні, я.
Голуб.
Це голуб?
Да, це голуб теж молодий цього года голуб. Фіс рваний, бачите, не линяний, але рвався фіс.
Інтересна лінія такі, цікаві.
Угу.
Цим голубам 60 років. Я других не держу. Це 60 років. Якщо,
Ну, посадка, да.
Ні, оце вступає, бачите? Оце вступає тому.
Ну, конечно, звичайно,
Я вже кажу відкритим текстом це.
ну, по польотам, да.
звичайно, да.
Я відкритим текстом вже це кажу.
Да.
Ні, а я ж не скриваю.
Ото голуб, ото ж його недолік, можливо, що трошки крупнуватий, а так голуб класний.
Та який крупнуватий? Ви не бачили крупнуватий?
А ну, гречану голубку, вот эту біласеньку, вон коло нього сидить.
Ні. <laughs> Крупніше.
Вот вона, раз, два,
Я в буці тут не бачу.
Лево?
три, третя, третя, четверта. Знизу на палку.
Ви туди зайдіть і звідти не виходьте вже.
Да?
Да.
Ту голубку, да?
О, ні, ні, во, під нього. Що це?
А цю?
Ну, ця голубка це така. Бджола. Бджола, це така, що
Ну, має право на життя вона чи ні?
якби вона не мала, я б їй 10 разів голуб.
А, бачите, а кажете, треба крупне, а вона ж не крупна. Ага.
Ну при чому не крупна? Ну це ж зовсім інші голуби.
Ну,
Кримаки ж вони не бувають.
а я про що? Ви кажете, має бути. Ось гляньте, куколка.
Ну те.
Куколка не голуб, дивіться.
Та вона ця голубка відлітала своє.
Та це куколка не голубка, де? Це куколка не голубка, да.
Така і ще така. Тільки длинніша. Там у вас є вроді би длинніша.
Ну, все рівно, таких, як червонорябих, той раз вас таких тут не сидять. Ото були, да.
Я своїх голубів краще
А я аж пожалів, що я не взяв.
закрию.
Да-да, я тримаю, я тримаю.
Той раз у нього такі червонорябі сиділи, два спортсмени.
Да? От холера, да?
Такі, да, такі були жеребці. Я думав, про них думаю, що ти не взяв, я б їх поганяв би, забрав би їх.
Це вона, да?
Ну ту ж ви показували.
А, ну.
Ви ж показали її. Ну це куплена голубка, цю я голубку купляв.
Ну це вже не така, як ми ще дивилися.
Ну це не моя голубка.
Ну.
Я купляв цю голубку. До свого голуба.
Це не така, як ми дивилися.
Ну я зараз покажу голуба до неї, якої.
А ну припускайте, яка вона.
Вона легенька, но ось її голуб.
Ні, ота ловкіша була.
Той голубки, ось голуб.
Це голуб, да.
Той голубки, яку ви допір пустили.
Бачите, кремачки такі зібраніші, трошки середні такі, маленькі навіть.
О, на крило красиво кидає.
Вони не маленькі. Я ось таких кримаків люблю. Такі, бачите.
Ну, це да, це таке. О!
Угу.
Такі всі люблять, не тільки ви.
Зараз голубку покажу.
О, да, оце кремак, дивіться, ого.
Отакого. О! Такі всі люблять, покажи, да.
Оце хороший кремак, о, Василь, це хороший кремак, да?
Мені подобається, бач.
Ну, да.
Особливо голова така Миколаївська. Крупна голова така ярка.
Да. Шия недовго, дивіться, бачите таке?
Ну, бачиш?
У нього замах який, бачите?
Ну, він широкий.
Ну, покажи таку голубку, як
Широкий, широкий він.
Я його голубку зараз вам дам.
Ні, ви знаєте, для мене той голуб широкий.
дуже широка.
Дуже широкий, да. А в руках він такий гарненький, да.
Головне, щоб він грав хвостом.
А я голубку не бачу.
Угу.
Що, може, вже хтось поправ?
Так, Василь, ми вже всіх потрогали то чи ні?
Да, то перейдіть, будь ласка, я хочу подивитися.
Всіх потрогали. <laughs> Поторкали всіх.
Це що ми дивилися?
Да, всі поторкали, да.
Ні, то я голубку його не бачу.
А,
Я її ставив вдома.
Ну ми дивимося так.
Тут вже такі сім'ї. Кримаки попробували.
Ні, теж не його.
А то, що дереться, воно по сіці, дивіться, воно то не. Воно, дереться, дивіться.
Он белохвостый лежит.
Диви, що я оставив голубку його вдома? Чи це вона? Це все вона.
А ну покажи.
Ні, це не його.
Все, немає голуба.
Чого немає?
Нема, нема. Нема голуба, да.
Ну цю ще раз, ще раз.
Та ви бачили її, Васильович.
Ні, цього не дивився. Це дочка того самця.
Може, якісь переводи.
Та де ще голубка?
Ага.
Кольцо.
Що первую самку дивилися, це.
Ну самка така.
Ну, крыло красивое тоже.
Да, сам гарненька.
По крыльям они все красивые, смотри.
Ось оця, воно зараз я побачимо це.
Они красивые по крылу, блядь, и хвостам, блядь.
Воно припустіть, подивіться зараз його. Дивіться.
А хвост, видишь, это самое белохвостая, белохвостая.
Воно припустіть, воно. Ото саме перше, саме мені була така більш сподобалася.
Голубь мне краще понравился, что последний раз ты пускал.
Голуб? Ой, да ні, то парашут, ви що?
Парашют, конечно, парашют.
То страшний парашут, ви що, то такий голуб треба його.
Ну, то ти ж з кем-то хочеш парувати, ти щось хочеш взяти, чи ти хочеш його, щоб.
<laughs> Ну, ви ж візьмете таке саме, як він, ви ж на нього вже бачите, яке воно, правильно?
Он парашют, там.
Ну я дешевше не дам.
Якщо ви батька бачите, то ви ж такі дітей.
Я їх за них плачу, пробачте, по тисячі, по 2000 платив.
Так дорого.
Ну таке, ну воно за півтори копійки.
Оця пара півтори? Да, ну це колір такий, да.
Ви, ну якщо ви мені знайдете таку голубку, я вам заплачу дві за голубку.
Ексклюзивний, да. Да.
За таку мать.
Да.
Я просто колись побачив у Києві павліна. І мужик, да.
Голуба?
А мужик говорит: я не продаю. Я, говорит, если у кого-то есть, пожалуйста, подгоните мне такого. Я посмотрел, это красавец, он красавец. Потому что многие люди оце павлінов не держать, вони не знають, що воно таке красота.
Да.
А внизу должна быть вилочка, вот. Вот хвост, хвост открыт.
Хвіст должен бути закритий і все.
Чуєш, чуєш, вот вилочка, вот внизу вилочка, оце хвост, тарелка.
Угу.
А многие говорят, это сам.
А длина хвоста яка должна? 30 сантиметрів длина хвоста. Ось.
Не обязательно. Не обязательно длина хвоста от 28 перин идет павлин. Но если, слышишь,
Павлін, 50, павлін хороший йде від 36 до 54.
а от я говорю, от ти, як ти кажеш, що воно сливається, от это да, павлин.
Це штук у пір'їн, да?
54.
54 штуки, да?
Та разне є.
Три ряда должно бути перед парами. Три ряда пара.
Але ж у одного і буде 54, воно красоти не покаже. А у другого 28, воно покаже
Да, може таке бути, да.
Главное, щоб хвоста держав правильно, а не в голові.
красоту. Да, чтоб держала, держала, и вот это, и вот эта красота, тарелка, хвост. А то же там он, блядь, павлин, трубач, блядь, сука, вони розказують, що нормальний голуб, да. Ох, який красивий.
Йолки-палки, як це я забув голубку, диви, йолки-палки.
Так, добре, все, дякую вам.
Так і тут, я говорю.
Ти додому
Это мы в детстве такое знали.
Як ви кажете, хлопає що крильми чи як?
Лодку б'є,
Лодки б'є, да.
А, лодку, да?
лодку б'є, да.
Да.
уничтожається. Должен уничтожатися.
Так він може лодку бити не системно, а й самкою може бити,
Самкой, он самкой буде, он коло
Ні, мого
да.
самки может быть.
батька були, вони не голуб тільки перед самкою даже вдарив лодки, батько вечором бошку відриває. Не круга не должна зробити.
А то.
Я знаєте що, я не цього. В мене, так як у мисника, провода. Я це провода натягнув і голуб упав.
Ага.
Ну, до сусіда, то попрошу сусіду, щоб перекинув. Ну, щоб у провода вдарився. Для мене голуб должен літати. І должен літати, що.
Ну, буває, ні, я з вами згоден, я тут нічого не кажу.
Ні, ну якщо в мене
Але треба розбиратися, де є системний його брак.
Да.
А де він може так раз у житті там щось інколи щось витворити.
Уё, уё, все это да.
Ну, якщо дивіться,
Он коло самки может
чуєте, я того самця вам
Да.
лодку лупить.
показав здорово, так?
Є ярий голуб.
Здорово. Він 2 года у мене з неба не злазив, так?
Коло самки, льотку влупив.
Потім його забрав сокол. Він через 2 дня прийшов і місяць він не літав взагалі.
А є як вже випустить, він з хати на сарай, ляпне.
Тому що він його вже і почав їсти.
Порваний був, да?
Порваний, да, не літав. Я вже сказав, що ага, все, прийшов, сиди. У мене був білий самець, летів кропом.
Да. Це Бог пожалів його, то ви вже
Если самкой кинул, блядь, его, блядь.
Ти кобець його загнав, жінка мені дзвонить, каже, у мене ваш голуб.
Я знаю,
Як у вас? Він у палатку до мене на базарі залетів. Я прийшов, забрав цього голуба, привіз додому. Голуб красивучий, все.
я вже не забув, годов 10-20.
Вийшов на вулицю, думаю, пущу. Пустив. Він два рази крилем махнув, кобець влупив і поніс. Думаю, ну, наш.
нашу. Нашу.
Ну, кобець він ушов від кобця.
Да, буває таке.
Тобі вернули. Далі що?
Да, буває таке, да. Буває таке, да.
Або то сиди. Вже я знаю, по собі знаю, ага, летить. Так, оце останній раз гоню і все.
Да, точно. Ото не заїкайтеся. Ото не заїкатися треба, я це знаю. Ото тільки сказав,
Сідає, тільки най поніс.
так воно і прилетіло, да.
Последний раз оце сьогодні це ще кинув.
Так.
Отож останній раз.
Да.
Оце сьогодні кинув.
Так, гарний вам продаж, добре.
Ні, да, все, щасливо.
Не буду вас. Да. Гарний вам продаж. Красиві голуби, да.
Та продав трохи.